Монолог Маомао.
独り言。マオ マオの豆知識。
Цікаві факти від Маомао.
犬 の聴力は人間の約4 倍 あるらしい。
Слух у собак у 4 рази гостріший, ніж у людей. Ба більше, пси чутливі до високих частот, яке не чує людське вухо.
また、人間 には聞こえない 高音を聞き 取ることも できるとか。
Собаки також здатні рухати вухами, щоб розрізняти джерело звуку.
耳を 動かし、音 源の方向 も感知する。
Те полювання було низкою невдач.
狩りは 災難続きだったな。だが、ついにあれ を 手に入れた。
Але нарешті він у мене. Безоар! Безоар!
お前 は騒がしいやつだな。
Скільки ж від тебе галасу?
独り言を 言 ったり歌ったり。
Моноложиш, та ще й наспівуєш.
ジ ンシ様、失礼しました。
Пане Діньши, пробачте.
五王、異国より 取り寄せた甲 斐はあったようだな。
Здається, цей бичачий безоар привезли з іншої країни.
はい、あの 妙 薬を見ているだけ で、一 月は不眠不中 で働けそ うな気がします。
Так, лише один погляд на цей надзвичайний цілющий засіб, і я хочу працювати без відпочинку цілий місяць.
Це отрута для тіла.
それは 体に毒だろ
では、私は翡翠宮に。
Тоді я піду до нефритового павільйону.
Зачекай, наша попередня розмова ще не завершена.
先日の 話の続 きがまだ。
至近距離はまずい。
Надто близько.
Звідки? Звідки пес вистрибне цього разу? Звідки?
次回、湯殿。
Далі лазня.
皇宮内 にある大浴場へ行くことに。
Відвідаю велику ванну у палаці.
乞うご期待。
Лишайтеся з нами.